Па-па-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я просто отаким кабанчиком кручуся і вітаю вас в новому режимчику, а точніше відосику в режимчику Poppy Playtime. Як ти знаєш, попередні дві частини, проте в іншому режимчику я уже пройшов. На жаль, той режимчик закрили, тому третю частину я буду проходити вже тут. Чесно кажучи, для мене це, ну, новий режимчик. <laughs> І просто оця штука, що ти починаєш крутитися, для мене це якось, ну, так дико, диви. <laughs> Тому я думаю, що можна не затягувати і зразу отако бам, погнали. <laughs> Просто калачиком. Що там? Воно саме якось запуститься, я так розумію, так? Ну, окей, питань тоді немає. Будемо проходити третю частину, тому що саме третю частину я тоді не пройшов. І ти знаєш, буде дуже добре, якщо це також story mode. Це дуже важливо, тому що якщо це просто типу якесь там, ну, PvP чи щось тому подібне, ну це вообще, ну куди це? А що? Це же що за байда? Диви. Що це нам показують? Ага. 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 Обалдеть, і оця штука, типу, за нами бігати зараз буде, да? Чи що? Частина 3 на Аві 4. <laughs> Поняв? Who was she, що то там, тарата. А що нам робити? Чекай. Ми маємо знищити 4 якихось оцих valves and boxy from. Угу. Тобто ті штуки, які нам показали перед цим, треба знищити. Поняв? Ого, а це саме так працює, жесть, поняв. А ну? А що, яке КД в цієї штуки? Ага, воно внизу пишеться, я поняв. Quest list. Get crowbar, get valve crank. Ой, я поки втикав, то <laughs> мене ця штука вбила, це жесть. А що, мене якось можуть підняти, ні? А, о, да, отак от. А тут же ж цей, этот самий, як його там звати? Коробка. <laughs> Так, чекай, нам треба поламати піти штуки, та? І оце тако треба безстресенько піти зробити. Хорошо, погнали ось до вниз є якісь приколи. І ось до треба кнопку нажати, да? Чи що? Не поняв. Ну я просто притягнувся, і що? Непонятно. Fire. І що fire? Ага, надо знайти вогнегасник, поняв. Погнали, окей, питань нема. Де його можна знайти? Це вже називається "догадайся сам", да? Я поняв, окей. Тут ось така решітка. Ну, типу, до кнопки ти просто притягаєшся. І що? І що толку, я не розумію. Дуже цікаво. Цей кент воно гасає вообще на всіх парах. Добре, треба трошечки подумати. Ось до ще якийсь є спуск на низ. А, і ось тут теж цей кент бігає, я поняв. Хорошо, погнали тоді далі. Давай, що це таке? Смайлик, да? Select. І що? Нічого не поняв.
<laughs> Реально нічого не поняв. Тихо, тихо. Жити, жити, хорошо. Ну я просто втік, окей. І що, select? Ага, все, поняв. <laughs> Хе-хе, поняв, поняв. У мене є, типу, три життя показується, да? Угу. І нам десь треба знайти вогнегас. <gasps> Чекай, а ось до ж двері є, їх можна відкривати? Диви, open. Треба код. Обалдеть. Ой-ой-ой-ой-ой, як це все тяжко. Опа, тихо. Я забуваю, що тут не можна пригати, тут ти котишся зразу. Хакер. Треба USB, флешка. Жесть! Скільки всього треба, ти подиви. Valve 1 поломаний. Поняв? А тут що? Тут теж не робить, да? Угу. Окей. Де тоді приколи шукати ті, які нам надо, ти подиви. Нічого не зрозуміло абсолютно поки що. Може, ми десь щось тут упустили, як думаєш? Ну тут нічого такого немає, геть зовсім. Що можна було б десь щось знайти там і так далі. Ну диви, Саня десь знайшов молоток. Де він його взяв? От таке от запитання є. У кошари воно Фредбера того. У кошари є якийсь штурвал. Де вони ото все понаходили? Верніше, я знаю де. Ну отут штурвал лежав. Як він його підібрав? <gasps> А цей жук прийшов, сховав, прикинь. Обалдеть. Щас він і Саню воно тако бем. <laughs> Прийшов помогти мені, ну це жесть. Ну ми прям дуже довго думаємо, що нам зробити, розумієш? Ми взагалі не розуміємо. Так, хорошо. Ой-ой-ой-ой, халепа, тихо, дядько. Як так? А, у мене сердечко просто потратилось, поняв? Я тепнувся ось тут тако десь, ну, на низ, наверх, не знаю. Жесть, це обалдеть. Угу, я поняв, ця штука за мною біжить. Я тебе поняв, я тебе поняв. Супер. <laughs> Ой, ну це жесть. Так, хорошо, мене підняли, погнали далі. Ось сюди що б нам треба було, флешка, по-моєму, да? А, код просто. Йой. Опять цей, опять цей, опять він. Ну що це за бред? Ну просто він нас уже по всій карті бачить. Як? Як? <laughs> Як? Опа. Тихо, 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 я погнав. Все, давай, до побачення. Нам десь треба знайти якийсь код. Молотка у початок на вогнегасник. <gasps> Точно. Не що? Да, диви, це він юзає оці спели свої смердячі. Після певного якогось цього самого. Мені треба оця штука, погнали. Проходить певний час. І тоді він, ну, знаєш, такий, типу, стає сильніше. І юзає всякі спели, поняв, в чому прикол? Отак от. А що сюди треба? Ну як ти мене вже задовбав? Да, постукай мене, постукай, давай, давай, давай. Ага. <laughs> І що? Я вже лежу, брат. Йо, прикинь. Лише так можна, я й не знав. Ну тут уже й хана кошарі теж. Це обалдеть. Це просто обалдеть. Так, ну поки що я хоча б плюс-мінус розумію, що мені треба робити. Диви. Так, він мене притягнув, але ігра баганула, поняв, що... <laughs> Поняв, що відбулося. Просто я уже помер, от прям так помер, щоб забралося сердечко і мене тепнуло, ну, десь там на початок карти, да? І ігра баганулася, і язичок приліпився в той самий момент, коли я мав телепортуватися. І він просто мене притягнув знов до цієї коробки. <laughs> Ой, нормально, нормально. Хорошо. Вообще супер. А, так ти поняв, що це, ти поняв, Владутар, диви. Це патрон! Патрон бігає за коробку. Ось в чому прикол. Жесть. А ми, типу, ну, за оцього маньяка, скажімо так, монстра оцього, да, стає саме. Хто? Саме гравець. І він бігає, не дає нам просто виконати оці всі квести і так далі, тому подібне. Це вообще прикол. Це такий прикол, я не знаю. Ну ось докінчився час, бачиш, і you lost. І все, і що робіть? Хто зна, return to lobby. <laughs> Так, добре, тоді як нам уже вдалося зрозуміти, а Project 03, оця третя частина, це не про то, як в Story Mode, да, як, ну, третя частина, да, хоча я хотів би продовження, звісно, пройти там всі діла. Це просто така собі, типу грулька, але на основі Project Playtime. Ну, погнали тоді поки що сюди, да? У той вагон. Який вагон? А я все, да, я зайшов і вже не вийду. Я поняв, прекрасно. Так, ось до така тепер собралася знову орава із підписників, і не хотілося б йти в цей вагон, тому що бачиш, скільки там уже місць? 10. Типу, вони всі зайняті там. Я не хотів би оце іти хто зна з ким, скажем так, да? Бем, а тепер можна залітати ось до. Хопа, давайте, запригуйте, запригуйте, запригуйте. <laughs> Давайте всі. Все, файно. І зараз через скільки? Через 15 секунд запустимося. Все, поняв. Всю. Muchas gracias, afición. Esto es para vosotros. А ми прям, диви, в поїзді їдемо, поняв? Прикол. А чого такої заставочки одразу не було, ну, перед цим? Опа, що там? Тепер друга частина, пише патрон. Поняв. А ми, типу, да, <laughs> від третьої до другої, а потім від другої до першої. Все, поняв. Так, хорошо, бемц. І тепер воно, диви, якась стрілочка мене кудись веде, да? Угу. А, диви, до сход. Треба до сходів. Окей, погнали. Тако, бем, крутимося і все, і летим. <gasps> Опа, а там уже воно, дядько якийсь біжить за нами. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Collect. Бем? Чи що, зібрав, ні? Ну я вроді би зібрав. 3 із 3 мені написали. Ага, поняв. Куди далі? Що робить? Я щось не поняв, якщо чесно. І таких як квестів, то немає. Ох-ох-ох. Souvenir shop, прикинь. А можна звідти щось А, тут невидима стіна, да? Поняв, питань нема. А що нам робити тоді? <gasps> Диви. Опа, патрончика, бем. І хілим, хілим, хілим його, бем. Отако. Чи що? Не поняв. Опа, поняв. Погнали, погнали, тихо, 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 тихо. Він за мною біжить, да? Чи де, чи що? Десь там. Йой, халепа. Get ammo here. Поняв. А до чого саме ammo? Не поняв. Що робити? Ну що робити? Чекай, його якось треба, ну, типу, дамажити чи що? Я не розумію. А, тихо, диви. А як? Ми з руки його дамажимо, да? Я поняв, походу. Так, піднімаємо цих кентів. Хорошо. Тихо, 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 тихо. Бам. Ну, начебто, да, наносимо йому damage якийсь. Я погнав.
<laughs> А то щось він там якийсь такий сильно, знаєш? Обалдел. Треба піти підібрати патрончики, а саме, ну, коробки. Бо ці коробки виступають як патрони. Угу. І чогось вони тут пропали всі якось різко. Непонятно. Диви. На. Поняв? Поняв. Все, тепер да, тепер треба по новій підбирати, але вони чогось пропадають звідси. Чому? Жесть, як вона є. Тихо. <gasps> Я поняв, тихо, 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 ну це жесть! Так по-дурному зловили мене, це обалдеть. І він не витягнув мене, бачиш, хоча б питався, звісно, ну не получилося в нього. Диви, що воно робить оце? Ага. <laughs> Фредбер прибіг, хотів помогти і просто бемц і все. Ой, прикол. Та диви, ну я підходжу, вони просто пропадають, що за бред? Можна мені патронів, будь ласка, а? Фу, який жах. Вони якось телепортуються, да? То там, то там з'являються. І нам треба оце. Ой, да. Диви, я зараз тільки добіжу і вони пропадуть. Ага, типу я один раз нажав і все, і мене появився. Все, хорошо. Опа, приколи, поняв. <laughs> Хе-хе, до побачення. Де цей жук? Де він? Тихо, тихо, тихо. Щось пропав. А де? Цікаво. Мапа здорова, розумієш? Оно, да. Бемо тако, мінус 4. <laughs> І мінус 2, все, поняв? Нам треба Сашка було притягнути, поняв? Ми не подумали чомусь. Опа, це що таке? А що з ним? Братуха, що з тобою? <laughs> Що случилось? Фредбера, Фредбера, 5 секунд, Фредбер, 5 секунд, тримайся, брат. Секунда, бем. Ні, я дамаг наніс, воно там, він, поняв, закрив його. Гад. Я не зможу його зараз достати. Вообще ніяк не зможу. Зараза. Ти прикинь, тихо. Collect. Все підібрав, хорошо. Ну давай тоді дамажити його, що нам ще, ну, залишається робити. Кента ми абсолютно ніяк не піднімемо. Хочемо ми того чи не хочемо, але ми його не піднімемо. Ось в чому прикол теж, розумієш? Бам, тако мінус 2. А він стопиться, да, диви, він стопиться, коли ми йому damage наносимо, поняв? Чи це він лагає? Ну ні, вроді би просто стопиться. Опа, я промахнувся. А мене боксів нема, поняв? Боксів немає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я отако нагло візьму. Хорошо, добре, що я не спригнув, диви. <laughs> Він хай дурачок. Тихо. Наш бан. <laughs> Влабешник. Що? А, ми його розвалили, типу, да? Все, хорошо, поняв. Супер. Плюс один він, плюс 10 боксів. Сюда. Перемога. Отак от. Тоді повертаємося в лобі і можемо тепер проходити ось до першу частину. Правда, я хотів би залетіти стаком із своїх підписників, а не воно з всякими там жориками. <laughs> Так що ми тако відійдемо і трошечки зачекаємо. Опа, а от тепер можна запригувати. Бам. Сюди, сюди, давайте, давайте, погнали. Хо-хо-хо, диви. Зразу бам-бам-бам, полетіли. Ну, тепер хай там забігають усякі, кому там, хто там, що там. <laughs> Диви, за 1200 гемів можна купити ось до такий Orange Hand. Прикол, да? Да. І знову ми на якомусь поїзді кудись їдемо, диви. Дуже цікаво, тому що в отій типу третій частині нам такої катсцени не показували. Опа. Що? Хто сміється? <gasps> Диви, який, да? <laughs> Ну ми його вже бачимо. Що?
А, я тепер за цього Жорика. Прикол. І що мені робити? Кажуть, я думаю, вони хочуть вкрасти твої іграшки. Я поняв. Хе-хе-хе. Погнали? Я не дам вам вкрасти мої іграшки. А ну йди сюди. Диви, нажав кнопку і свалив від мене. Опа, а Фредбер трошечки бублик хотів я сказати, але оказується бублик я. Поняв? Здоров, старіна. Сюди. Хе-хе-хе. І тьо, і тьо. Опа, опа, опа. А ну йди сюди. Іди сюди. Де ділось? Ти ділось, диви, прикинь. Що за приколи? А ну йди сюди. <laughs> А там що, є вихід? Там теж є вихід, прикинь. Тихо. Сюди, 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 сюди. Ну, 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 ну. Не задів, прикинь. Не задів. Ну, тоді тако доб'ю. <laughs> Гусь. Гусь. <laughs> Хе-хе-хе. Тоже сюди, мінус два. Хорошо, хорошо. Опа. Саско. Іди до мене. Ну йди. <laughs> Іди сюди. Блін, я нажав цю кнопку, коли ти треба було крутитися, серйозно? Ах ти жук. Я йду до тебе, брат. <laughs> А куди тікаємо? Опа, а що втикаємо? А я можу якось до тебе отако прилізти? Втекла, ні? Не втекла. Ти сюди сказав. Опа. Так, мінус один, хорошо. Патрончик. Опа. Куда, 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 куда? Тихо, тихо, тихо. Тихо. Хе-хе-хе. Диви, стоїть, піднімає в наглу. Ти що, обалдевша? Ну йди сюди, сказав. Ти сюди сказав. Ти. На. <laughs> Щоб не втикала. Опа, опа, опа. А він опять його притягнув. Ну що це таке, коли я тільки нажимаю кнопку, він його притягує? Це прикол. Ну хорошо, тепер тако сидіть. Хе-хе-хе. Не поняв. Ага, поняв. Ти сюди сказав. Опа, хорошо. О, і ти теж йди сюди. <laughs> Тоже притягає вона, ти чуєш чи ні? Load box. Ага, їм туди треба завантажувати бокси. Поняв? Питань нема. Так, тихо. Ось до подружечку підняли. А ну йди сюди, подружечка. Ого, бистренькі ви шустрі. Я вам маю так сказати. Кнопку. Опа. <laughs> Сюди. Ну хоч раз попав уже цією кнопкою по цьому Сашкові, а то він прям щось сильно пруткий, ти поняв? Де я? Куди йти? Все. Хорошо. А я якийсь наче бистріше стою, да? 8 із 25. О, тихо. Я бачу свою ще одну жертву. Бам, хорошо. <laughs> Стій дальше. О, добрий вечір. Тихо. Сюда. Сюда. Полежати. Гусь. Диви, диви, диви. Опа. Патрончик, я тебе почув. Бам. Щоб не втікли ніхто. <laughs> Хе-хе. Сюди. Опа, Фредбер. Добрий вечір. <laughs> Куда? А куди ми тікаємо? Так ти ж сюди біг, так диви. <laughs> О, я знайшов свою ще одну ціль. Диви, привіт. Смайлик. <laughs> У мене нема смайлика, якби був, я б теж нажав. Сашко, привітулі. Диви, і втік опять. Жук, жук-гамнюк, жук-смердюк. А що далі, Сань? <laughs> Диви, а отако, а отако. <laughs> Все нормально, головне, що вони коробки не збирають, а все остальне то таке. Диви, яких там багато, обалдеть, ви що? Перепутали чи що, Фредбер, а ну, ще один плей 4. Ну ладно, за тобою я не буду бігти, ти вже щось сильно далеко оказався. О, і гусь уже десь втік. Прикол. Тихо, тихо, тихо. А як 20 боксів із 25 стало так бистро, алло? Це що за чити? Бам, хорошо. Все, лежати. Патрончик бистренько воно побіг кудись. Так, тихо, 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 тихо. Оп, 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 оп. Тако, сюди. А чо ти не впав, поняв? Все, упав. Фредбер. Сюди, сюди, сюди. Фредбер Play 4. Ви понаставляли цих нікнеймів, Фредберів, плеїв. Що це таке? Скільки вас там? 2, 3, 4, 5, 8, 10. <laughs> О, ось о, самий главний Фредбер. Іди сюди. <laughs> І надесь. Ну я, по-моєму, конкретно валю, ні? Я прям супер жорсткий якийсь кент. Так, тихо. Патрончик. Опа, все, зловив. Ще по цю Алісу, чи хто ти там? Так іди сюди. Куда погнала? Куда погнала, диви? Бам! Ну коли вони в цьому шаріку, вони не вразливі. Ну що це за біч? Ну все, я походу програв, бо вони зараз всі коробки знайдуть, ти прикинь. А вона що, коли тут туди ховається, то нічого й не зробити, да? Ну, взагалі прекрасно. А чого, коли вибрали саме легкий режим, то обов'язково мені прийшлося стати оцим коробкою, а? Що це за іздівательство взагалі таке? Я так не хочу гратися. Мені так не подобається. Опа. Тихо, ти. О, скільки вас тут багато. Диви, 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 диви. Сюди, бем. Отако і одного, і другого. Сашко! Сашко! Все, хух, хорошо, достав. Гусаки, Фредбери, диви, бам, отако. Хорошо. Тільки я дурачок. Мені треба було хоча б за одним побігти, а я ні за одним не побіг. Опа, диви, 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 диви. Скільки вас тут? Не поняв. Все, поняв. <laughs> Поняв. Так, патрончик. Ну він зараз туди сховається, толку за ним бігти не бачу. А от за гусок. О, Фредбер. Ой, Сашку. <laughs> Скільки вас тут? Ви що, вообще обнаглівші чи що? Диви? Стали чилять собі в кубки тут. Вообще приколісти, да? А, то есть даже так, поняв. Хорошо. Підманула, підвела. Тихо. Бем. А Фредбера то цього, що кошара, блін, не цей, не застанило. Так не можна. Поняв тебе? А ну йди сюди. Опа, і один. Ага, поняв, хорошо, тільки один. Окей, питань нема. Другий покотився. Опа, іди ваху сюди. Тихо, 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 тихо. Я вас бачу, я вас бачу. Я бачу і безстрашненько сюди прибіжу. <laughs> Нормально? Ага. Ну притягнув. Ага, ну і покотився. Ладно. І ти притягнув, да? Отако. Та тихо, ну задамаж його, диви. Ху, хорошо. Тихо. Де подруга? Де ділась подруга? Не поняв. О, поняв. <laughs> Отако. Все, хорошо, сюди. Ти чуєш, що то хілять там друг друга вообще уже. Одна хвилина, все на все, одна хвилина, це не так багато. Протриматись і все. Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Поняв. Опа. І Фредбер заюзав свою штучку, оцю крутілку. Угу, хорошо. Що там горить ото? Якісь кнопки. Що за кнопки? Вообще не поняв. Але патрончика сожрати. О, хорошо. Так, 30 секунд. Це не так багато, якщо подумати так. Отако застанете б тут Фредбер. А, я поняв. <laughs> Можна було навіть не нажимати стан. Хто кого втягнув? Не поняв. Я не поняв. Я не поняв. Ви тут так хорошо вкупу всі стали, ви прям такі молодці. <laughs> Опа, добрий вечір. Отако, отако, отако. Бам, бам, бам. Все, хорошо. Патрончик. 2 секунди. Ну все, я виграв. <laughs> Сюди, подиви на мою морду. По ній видно, що я просто радий. Да, я розумію, що ні, але я все одно радий. <laughs> Ну, друзі, а на такій файній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Якщо він вам сподобався та сподобався цей режимчик, то обов'язково втикайте свого крутецького вподобайдена, пишіть коментарі і, звісно ж, найважливіше, підписуйтесь на цей канал. Ну а я дякую вам за перегляд. З вами був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!